Вітаю! Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. сто дев'яносто п'ятий день з моменту початку активної фази російсько-української війни. Окупант продовжує тактику випаленої землі. За минулу добу росіяни завдали три ракетних та понад тридцять п'ять авіаційних ударів. Здійснили близько п'ятдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Застосовуючи усі види важкого озброєння, ворог розміщує свої війська і техніку у дитячих садках, церквах, а для поповнення втрат окупант здійснює примусову мобілізацію на окупованих територіях України, забираючи чоловіків на війну навіть із лікарень. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному, південному та східному напрямках. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Противник завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Байрак і Асіївка Харківської області, Пришиб, Времівка, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новопіль Донецької області, Полтавка і Ольгівське Запорізької області, Біла Криниця, Білогірка і Костромка Херсонської області та Велике Артакове, Тернівка і Любомирівка Миколаївської області. На багатьох напрямках противник, застосовуючи наявні засоби вогневого ураження, продовжував обстріли військової та цивільної інфраструктури. А саме, на Сіверському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Хрінівка Чернігівської області та Нова Гута, Сопич і Миропілля Сумської області. На Харківському напрямку Уди, Соснівка, Світличне, Золочів, Прудянка, Нове, Питомник, Руська Лозова, Руські Тишки, Костянтинівка, Гусарівка та Чепіль. На Слов'янському напрямку ударів зазнали Вірнопілля, Бражівка, Краснопілля, Богородичне, Донецьке і Слов'янськ. На Краматорському напрямку Крива Лука, Сіверськ, Верхньокам'янське, Іванодарівка та Спірне. На Бахмутському напрямку Роздолівка, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Нью-Йорк, Опитне, Юрківка, Веселе та Майорськ. На Південнобузькому напрямку ударів зазнали Миколаїв, Новогригорівка, Яковлівка, Квітневе, Партизанське, Киселівка, Праведне, Любомирівка, Таврійське, Новоолександрівка, Кобзарці, Петрівка, Зарічне. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції, утримують визначені рубежі та не допускають просування противника вглиб території України. Наші захисники успішно відбили спроби наступу ворога в районах Соледара, Зайцевого, Шахти, Бутівка та Спартака. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала понад тридцять ударів спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також інших військових об'єктів ворога. В результаті злагодженої роботи авіації та артилерії вражено декілька взводних опорних пунктів, близько п'ять позицій зенітно-ракетних комплексів та артилерійську батарею противника. Також у вівторок повітряні сили збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор» та п'ять із шести крилатих ракет Х сто один, випущених з Каспію. За останню добу вбито близько триста п'ятдесят російських загарбників. А в цілому, з початку повномасштабного вторгнення, втрати Росії у війні в Україні вже понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!